Вітаю всіх вас, друзі! 18 вересня о 19:45 Болонья і Шахтар зіграють між собою в рамках першого туру нового розіграшу Ліги чемпіонів. Болонья буде господарем, і матч відбудеться на стадіоні Ренато Даляра. А я зроблю прогноз на цей матч. Болонья буде однією з п'яти команд цього сезону нового формату ЛЧ, яка дебютує в турнірі. Червоно-сині в минулому розіграші серії А виступили досить потужно. Дружина Вінченцо Італіяно посіла п'яте місце, а ця позиція для Італії теж дарує путівку в основний етап Ліги чемпіонів. Болонья обійшла в таблиці Рому та Лаціо, а тепер у клубу з Еміліо Романьї чекає важка боротьба в найпрестижнішому футбольному клубному турнірі Старого світу. На той час помаранчево-чорні є впізнаваним клубом у Європі та регулярно виступають у Єврокубках. Минулого сезону Шахтар навіть Барселону обіграв, а загалом набрав 9 очок на груповому етапі та вирушив у плей-офф Ліги Європи. У новому сезоні гірнякам буде непросто. Команда Марино Пушича важко стартувала в українській прем'єр-лізі, і якщо така гра буде у Лізі чемпіонів, то у плей-офф кроти навряд чи потраплять. Відразу варто сказати, що раніше ці клуби ніколи не перетиналися між собою. Болонья, як і Шахтар, невпевнено розпочала новий сезон у своєму національному чемпіонаті. Червоносині влітку продали в Манчестер Юнайтед свого найкращого бомбардира Зірказея, а також зробили багато трансферів. Тепер тренер Болоньї має награти команду, а мандраж перед ЛЧ у гравців однозначно буде. Цим може скористатися Шахтар, який вміє дивувати у Європі. Тут рано списувати з рахунків український гранд, кроти точно поборються за бали, зможуть забити гол, тому мій прогноз: обидві команди заб'ють.